Всім привіт! Сьогодні я покажу, як отримати водійське посвідчення з першої спроби по маршруту номер два, територіальний сервісний центр вісімдесят сорок один, вулиця Перемоги двадцять. Спочатку потрібно відрегулювати своє робоче місце під себе, налаштувати сидіння. Далі потрібно налаштувати дзеркала заднього виду, ліве, праве та центральне. Після цього потрібно пристібнути пасок безпеки. Також не забудьте нагадати, що інспектор теж має пристібнутись. Далі запускаємо авто, запускаємо двигун, знімаємо стоянкове гальмо, вмикаємо першу передачу та вмикаємо лівий показчик повороту перед початком руху. Перед тим, як виїжджати із парковочного місця, потрібно переконатись у безпеці маневру. Дати дорогу пішоходам та транспортним засобам, які рухаються зліва та справа. Старайтесь тримати свою траєкторію, не рухатись по зустрічній смугі. Будьте дуже обережні, проїжджаючи цю дорогу. Старайтесь триматись якомога правіше. Я зараз перелаштовуюсь правіше. Правий поворотник, праве дзеркало. З правого боку, де знаходяться жовті ящики, вас можуть попросити виконати зупинку. Далі маршрут буде направо. Під'їжджаючи до виїзду, обов'язково дивимось направо на ліву сторону та надаємо перевагу в русі всім транспортним засобам. Знижаю швидкість та перевіряю ліву сторону та праву. Дуже обережно треба робити виїзд. Виїжджаючи на цю дорогу, старайтесь не заїжджати на зустрічну. Якщо у вас немає можливості їхати по своїй смугі, тоді ви можете перелаштуватись з показчиком повороту та дзеркалом. Ми під'їжджаємо до першого рівнозначного перехрестя. Проїзд по, перезна... по рівнозначному перехресті здійснюється по перешкоді справа. Під'їжджаючи, маємо знижати швидкість та дивитись на праву сторону. Якщо там є транспортний засіб, маємо дати йому перевагу в русі.
Під'їжджаючи до перехрестя, знижаю швидкість. Тут доволі обмежена оглядовість, тому треба вплоть до зупинки. Знижаю швидкість, пригальмовую, дивлюсь на праву сторону. Нікого не бачу, продовжую рух. Якби там був транспортний засіб, ми б зупинились. Далі будемо рухатись прямо, і попереду у нас буде ще одне рівнозначне перехрестя. Там також буде роз'їзд по перешкоді справа. Проїжджаючи нерівності, я натискаю зчеплення та пригальмовую. Відпрацьовую зчепленням в місці, де зчеплення потрібно затримати. З правого боку тут дуже багато виїздів і зупинка тут неможлива. Продовжуємо рух, попереду у нас пішохідний перехід. Під'їжджаючи, дивимось зліва справа. Знову бачу нерівності на дорозі, натискаю зчеплення та пригальмовую, щоб проїзд був більш плавніший. Відпрацьовую зчепленням, щоб машина не зупинилась. Затримую в точці зчеплення. Під'їжджаємо до рівнозначного перехрестя. Максимально знижаю швидкість та дивлюсь на праву сторону. Нікого немає, продовжую рух. На пішохідному також нікого немає. Продовжуємо рух. Старайтесь дуже обережно проїхати цю, цю ділянку, щоб не пошкодити автомобіль. Щоб проїхати цю ділянку і не заглохнути, ви повинні дуже гарно відчувати точку зчеплення на своєму авто.
Продовжуємо рух. Попереду в нас другорядна дорога, знак про це каже. Головна дорога пішла зліва направо, а в нас є з правого боку також перешкода справа. Тобто ми, виїжджаючи на перехрестя, маємо пропустити водіїв, які рухаються по головній, та перешкоду справа. Ми, виїжджаючи, будемо повертати праворуч. Увімкнула правий показчик повороту. Попереду пішохідний перехід. Перед пішохідним пригальмовую, з лівого боку бачу пішоходів. Ще раз повторю, виїжджаючи на головну дорогу, ми маємо пропустити транспортні засоби, які рухаються від нас зліва, а також по перешкоді справа. Пропускаємо останніх пішоходів та продовжуємо рух. Виїжджаємо за пішохідний, дивимось на перешкоду справа. З лівого боку автомобілів немає, тому продовжую. Завершую поворот. Змінюю передачу на другу, попереду бачу перешкоду, вмикаю лівий показчик повороту та дивлюсь у ліве дзеркало. Перелаштовуюсь. Попереду перехрестя, на якому ми будемо виконувати поворот ліворуч. Вмикаю лівий показчик повороту, знижаю швидкість, пригальмовуючи, натискаю зчеплення та зупиняюсь. При повороті ліворуч потрібно пропустити зустрічні транспортні засоби. Під'їжджаю ближче до перехрестя. Бачу, що я не влізу, зупиняюсь перед пішохідним. Виїжджаю на перехрестя. Бачу, що зустрічний транспортний засіб вже зупиняється. Завершую маневр. В'їжджаю в праву смугу. Нагадую, що ви маєте рухатись якомога правіше. Вмикаю лівий показчик повороту, бо в нас перешкода ліве дзеркало, та перелаштовуюсь. З правого боку вас можуть попросити виконати паралельне паркування з використанням заднього ходу. Попереду в нас пішохідний перехід з обмеженою оглядовістю. В мене контроль тормоза. Ставлю ногу на тормоз, дивлюсь зліва, справа немає, продовжую рух.
Попереду в нас знаки обмеження швидкості тридцять, лежачий поліцейський, також звуження дороги з лівого боку. Пішохідний перехід. Уважно дивимось зліва справа. Нікого не бачу перед лежачими, пригальмовую. Далі в нас круговий рух. На круговому русі їдемо на другий з'їзд. Перший з'їзд буде прямо, другий з'їзд буде ліворуч. Знижаю швидкість, ставлю першу передачу. Не міняючи смугу, в'їжджаю у середню. Вмикаю правий показчик повороту, проглядую праве дзеркало, перелаштовуюсь в праву смугу та завершую з'їзд в праву смугу. Пригальмовую перед пішохідним, бачу з правої сторони пішоходи. Зупиняюсь. Також і з лівої. Продовжую рух. Попереду бачу перешкоду. Лівий показчик повороту, ліве дзеркало. Міняю передачу на другу. Якщо в мене не буде можливості перелаштуватись правіше, я залишусь в цій смугі. Продовжую рух. Попереду в нас два буде пішохідних з обмеженою оглядовістю. Обов'язково потрібно знижати швидкість. Робити контроль гальм. Переставляю ногу на тормоз та пригальмовую. Зліва справа нікого не бачу, продовжую рух. Наступний пішохідний перехід. Дуже уважно дивлюсь. Зліва справа не бачу, продовжую рух. Попереду регульований пішохідний перехід, який регулюється самими пішоходами. Зелений сигнал світлофору, тому я можу продовжувати рух. Після перешкоди займаю праву смугу. Вмикаю правий показчик повороту, знижаю швидкість, праве дзеркало, перелаштовуюсь. Ви запитаєте, чому я порушила суцільну лінію? Пояснюю. Якщо в нас є перешкода, вона нерухома, ви можете порушувати суцільну лінію. На перехресті повертаємо праворуч, вмикаю правий показчик повороту. В нас зелений сигнал світофору, а також е, є стрілка, яка дозволяє поворот праворуч. Повертаю.
Далі рухаємось прямо, попереду буде круговий рух. На круговому русі ми поїдемо на другий з'їзд. Перший з'їзд буде прямо, другий з'їзд буде ліворуч. Для цього я займаю ліву смугу. На круг можна виїжджати з любої смуги, але нам буде зручніше саме з цієї. Знижаю швидкість перед лежачим поліцейським. Під'їжджаючи до кола, проглядаю ліву сторону. Нікого немає. Не міняючи смугу, в'їжджаю в ліву. Продовжую рух. Проїхала перший з'їзд, вмикаю правий показчик повороту. При з'їзді праве дзеркало проглядаю, пригальмовую, і виїзд буде в нас також у ліву смугу. Це односторонній рух. Перед лежачим знижаю швидкість, пригальмовую. На пішохідному нікого не бачу, продовжуємо рух. З правого боку вас можуть попросити виконати зупинку або паралельне паркування. Виконуйте його так, щоб у вас було місце десять метрів до та після заїзду. З правого боку їх тут буде дуже багато, тому будьте дуже уважні. Далі на перехресті повертаємо ліворуч. Одразу ви бачите, що поворот ліворуч заборонено, заборонений знак. Так, заборонено, але в перший проїзд. В другий проїзд можна заїжджати вільно. Тому що це е, дорога з розділювальною смугою. Також по знаку в нас кінець одностороннього руху. Виїзд можна робити або в праву смугу, або в середню, або в ліву. В даному випадку ми виконуємо з'їзд в середню смугу, тому що е- далі нам буде зручніше їхати із середньої. Так. Рухаємось далі прямо. Попереду в нас аж цілих чотири знаки е- дати дорогу. Проглядуємо ліву сторону, зліва і прямо пішла головна дорога. Знижаю швидкість, дивлюсь на ліву сторону, нікого не бачу. Перелаштовуюсь на одну смугу лівіше. Щоб виконати далі розворот, інспектор вам скаже: виконайте розворот з подальшим поворотом праворуч. Зараз покажу, що це значить. По знакам напрямок руху по смугах ми можемо виконувати розворот з трьох смуг. З лівої, з нашої і та, що правіше від нас. Вмикаємо лівий показчик повороту. Нагадую, що ми знаходимося в середній.
В'їжджаємо також в середню смугу по середній траєкторії. Далі потрібно перелаштуватись в праву смугу, праве дзеркало, правий показчик. В нас знак другорядної дороги, будемо пропускати, хто від нас знаходиться зліва, ой, справа. Нікого не бачу, можу завершувати маневр. Далі повертаємо праворуч. Пішохідний перехід, будьте дуже обережні. Повертаємо праворуч. Тут у нас зупинка громадського транспорту та зразу знак «Зупинка заборонена». Нагадую, що знак «Зупинка заборонена» діє до найближчого перехрестя. В даному випадку це в нас регульоване перехрестя зі світофором. Попереду бачу перешкоду, буду перелаштовуватись, вмикаю лівий показчик повороту, ліве дзеркало та перелаштовуюсь. Після перешкоди повертаюсь назад в праву смугу, тому що вона вільна. Правий показчик, праве дзеркало, перелаштовуюсь. Зелений сигнал світофора, продовжую рух. За перехрестям бачу перешкоду. Перелаштовуюсь перед перехрестям. Лівий показчик, ліве дзеркало. Уважно дивлюсь на пішохідний перехід. На першому немає нікого, на другому бачу пішохода. Знижаю швидкість, пропускаю, перелаштовуюсь в праву смугу. Правий показчик повороту, праве дзеркало. Бачу, у нас зелений сигнал світофору, можемо проїжджати. Далі вмикаю лівий показчик, бо попереду перешкода, дзеркало та перелаштовуюсь. Продовжую рух. Попереду в нас два пішохідних з обмеженою оглядовістю. Будьте дуже обережні, я на цьому наголошую. Пригальмовую, дивлюсь, справа немає, продовжую рух. Другий пішохідний, нога в мене на гальмі. Пригальмовую, немає, продовжую рух. На наступному регульованому перехресті повертаємо праворуч. Вмикаю правий показчик повороту, проглядую праве дзеркало, перелаштовуюсь в праву смугу для повороту направо. Міняю передачу на першу. Проглянула ще раз праве дзеркало. У нас зелений сигнал світофора, а також у бокових пішоходів теж зелений сигнал світофора. Повертаю. Попереду перешкода, буду перелаштовуватись. Вимкнула показчик повороту та подивилась в дзеркало. Продовжую рух. Старайтесь цей участок проїхати швидше, щоб у вас, щоб ви встигли проїхати, допоки у вас немає перешкоди. Попереду пішохідний перехід з обмеженою оглядовістю. Пригальмовую. Зліва немає. Продовжую рух.
Старайтесь тримати гарний боковий інтервал. Інспектор за це також може поставити помилку, якщо у вас недостатній боковий інтервал. На наступному перехресті рухаємось прямо. В нас другорядна дорога, тому я знижаю швидкість, вмикаю першу передачу. В даному випадку з правого боку в нас обмежена оглядовість, і нам доведеться виїхати ближче до перехрестя, щоб розуміти, є там транспортні засоби чи немає. В цьому випадку я заїжджаю за пішохідний перехід та проглядаю праву-ліву сторону. З правого боку немає, продовжуємо рух. Попереду пішохідний, пропускаємо пішоходів. Продовжуємо рух. Будьте дуже обережні. Пішоходи можуть ходити так по дорозі, тому що тротуар заставлений. Знижаю швидкість, знижаю передачу, ставлю першу. Цю дорогу потрібно проїхати дуже-дуже-дуже обережно. Пригальмовую та натискаю зчеплення. Попереду пішохідний перехід. Білий автомобіль запаркував, запаркував, водій білого автомобіля запаркувався так, що мені потрібно буде його об'їхати як перешкоду. На пішохідному бачу, можуть бути пішоходи. Я зупинилась, щоб переконатись, що вони або йдуть, або не йдуть. Вмикаю лівий показчик повороту, виконую об'їзд перешкоди. Вмикаю правий показчик, праве дзеркало. Повертаюсь на свою смугу, тому що в нас є зустрічні транспортні засоби. В даному випадку зараз я максимально знижаю швидкість, щоб пропустити зустрічного транспорт, зустрічний транспортний засіб. Вмикаю лівий показчик, Ліве дзеркало. Перелаштовуюсь. Продовжую рух по зустрічній, поки не проїду перешкоди. Після перешкод вмикаю. Перед перешкодами вмикаю правий показчик та повертаюсь у свою смугу. Продовжуємо рух. Попереду ще перешкоди. Треба буде зробити те ж саме. Вмикаю лівий показчик повороту, проглядую ліве дзеркало, перелаштовуюсь. Кінець маршруту буде поворот ліворуч. Інспектор вас зарані повідомить. При повороті ліворуч потрібно пропустити зустрічні транспортні засоби. В даному випадку їх немає, тому я можу вільно повертати. Проглядаю ліве дзеркало та повертаю у свою смугу. Далі рухаємось прямо. Зараз буде поворот праворуч на територію сервісного центру. Вмикаю правий показчик повороту. Міняю передачу на першу. Та в'їжджаємо на територію сервісного центру. Також старайтесь триматись якомога правіше. Далі буде поворот праворуч, інспектор вас має попереджати. Якщо він вам не каже напрямок руху, ви маєте самостійно запитати. Далі повертаємо ліворуч і знову поворот направо. Праве дзеркало. І далі потрібно знайти найближче місце, де можна буде виконати зупинку. Бачу, є парковочні місця зліва, тому буду виконувати парковку зліва. Пропускаю зустрічні транспортні засоби, перевіряю ліве дзеркало. Також інспектор може вас попросити виконати е, паркування заднім ходом. Зупинились, вимкнули показчик повороту, нейтральна передача та ручне гальмо. Якщо у вас залишились питання, пишіть у коментарях. З вами була автошкола Карат. Ми вам бажаємо скласти практичний іспит з першої спроби.